Небо звіщає про Господню славу. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя,
Алілуя,
алілуя.
Випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше.
Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содоми, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили усіх. Так буде в день, коли буде явлений Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, так само хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише, е, хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молотити, одну візьмуть, а другу залишать. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? А він, у, а він відповів їм: де тіло, там зберуться разом і орли. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені дорогі в Христі, брати і сестри, всечесні наші отці священники, міністрант, органістка, парафіяні, улюблені Божі діти. Слухаючи Боже Слово сьогодні, дуже так можна логічно догадатись самому, якби таку думку мати, коли ми чуємо в першому читанні, якби запитання, якщо ми бачимо сотворіння, все те, що є навколо нас, чому не можемо побачити Творця? Чому люди не пізнали того, хто сотворив це все? І тут є така думка, яку можемо назвати, або ключ цього розв'язання, можемо назвати наслідки. Ми дуже часто в житті або про них пам'ятаємо, або про них забуваємо. І сьогодні в Євангелії чуємо, як Ісус Христос говорить про потоп і говорить про Содому і Гомору. Ми привикли, скажімо, люди віруючі, набожні, християни, привикли, що вода, все, що з водою пов'язане, роса, вологість, це все є сказане про Духа Святого. І так само вогонь. Якщо ми чуємо щось про вогонь, це теж є Дух Святий. Дух Святий в вогні зійшов на апостолів, коли вони в горниці вечернику були зібрані після Воскресіння Господнього. І тут сьогодні чуємо, що ця вода і вогонь не діють на користь людини. Чому? Тому що насправді людина, яка має вільну волю, яка може сама вибирати, яка має цей дар від Бога, щоби стати по одній або другій стороні, зайняти таку чи іншу позицію в житті своєму, в духовному, в щоденному, можливо, в суспільному житті, в церковному, всюди, де ми є. І коли ми правильно займаємо цю сторону, цю позицію, то ми знаємо, що ми слухаємо Духа Святого, ми діємо так, як Дух Святий надихає нас. Але коли людина відвертається від Бога, коли людина, можна сказати, є глухою на голос Божий, коли людина не має цієї правдивої думки або поміркованості, то виходить так, як було за днів Ноя. Люди бачили, коли він будував арку, цей ковчег, І це не було один день, це не було один рік. І можна було насправді запитати, порадитись, що має бути, навіщо це. І оказується, дуже мало людей тоді врятувалось. Знаємо цю історію Старого Завіту. Так само сьогодні Ісус пригадує Лот, Лота, якого Бог покликав, щоби також врятував людей. І ми знаємо, що Авраам, коли розмовляв з Богом, запитував, чи ти пробачиш, пощадиш, чи ти можеш помилувати людей, відвернути кару. І там є ціла та розмова, напевно, пам'ятаємо Старого Завіту, як Авраам запитує п'ятдесят, сорок п'ять, сорок, тридцять, двадцять людей праведних, якщо знайдеться в цьому місті, чи ти його знищиш? І Господь каже, не знищу. І хотілося б, щоб Авраам ще далі запитував, може п'ятеро, може четверо, троє, двоє. Так, але ця розмова завершилась. І Лот виходить з Содому. І знаємо, що це місто було знищене сіркою вогнем. І, власне, так є, що коли ми не зважаємо на те, чого Бог від нас очікує, коли ми пробуємо самі бути богами для себе, то тоді не можемо розраховувати на Духа Святого, який так насправді діє в покірних душах, який діє в серцях відкритих. Тому що Господь Бог, котрий подарував нам вільний вибір, Він чекає, поки людина відкриється на Його діяння, на Його Божу благодать. І сьогодні це запитання, яке ми чуємо теж в Євангелії, де Господи, де це буде? Коли це станеться, в якому місці, в якому часі? І Господь каже, там, де є тіло, там прилетять ці семпи, орли. Там, власне, може бути це знищення. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми собі запам'ятали це речення, яке говорить Ісус, якщо ми душу свою хочемо вберегти, а душа – це теж є значення життя в Святому Писанні, бо ми хочемо зберегти життя, ми спимо, вдягаємось, їмо, споживаємо їжу тільки для того, щоб зберегти життя. Але можемо в цьому забути, що життя дає Господь Бог, що дуже часто це життя врятовує тільки Бог, що вже тоді, коли ми самі думаємо, що не виживемо, думаємо, що захворіли так, що немає повороту до життя, коли нам хтось каже, що твоє життя закінчується, скільки разів ми можемо чути від людей свідчення, що Бог, той, котрий є життям сам в собі, продовжив мені життя.
І тому сьогодні, коли ми говоримо про душу, про життя, коли ми хочемо самі по собі зберегти, бо так нам здається, бо я би так зробив, я би так зробила. Коли Господь входить в історію нашого життя, коли ми Богові віддаємо нашу душу, тоді Господь її оживляє, тоді Господь далі в цьому житті провадить її до вічності. І тому сьогодні, знову ж в дусі цих читань і першого читання Євангелії, хочемо звернути увагу на те, чи ми пам'ятаємо про наслідки нашої думки, наших слів, про наслідки наших вчинків, про наслідок того, що ми вибираємо, що ми вирішуємо в нашому житті. І просімо Бога, щоб ми сьогодні, вслухані в ритм серця Ісуса, якому віддаємо особливу шану в цій святій літургії сьогодні, хочемо просити, щоб ми насправді могли пригорнутися до Божого серця, могли в Ісусовому серці знайти наше життя і спасіння, і нашу душу, нашу щоденність, нашу вічність довірити Божій любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!